Відповідно, вони були без е, оцієї захисту шиї. Бачите, да? Оце шийна частина, оті бронежилети, вони без цієї частини були. От. А точно такі ж, як і по лінії Міністерства оборони, один в один ці бронежилети. М. От вона, оце, бачите, вона може від'єднуватись, ця частина. От. Тобто, якщо рикошетом куля попадає, може відповідно відскочити, ну, розумієте, в підбородок. І оце якраз оцей захист спасає нашого солдата е, від небезпеки при кульовому пораненні. Тому що, відповідно, рикошет, пуля втрачає свої властивості, відповідно, вже убойна сила не та, е, яка була направлена прямим пострілом. На превеликий жаль, в батальйоні зараз у нас теж поступають від людей бронежилети. Я хочу зараз показати вам, які бронежилети у нас поступають. Я не хочу називати ні прізвищ, ні коментувати, від кого. Ми довели до людей, люди адекватно реагують на це все. І в майбутньому це все буде поміняно, відповідно, замінено на відповідні стандарти. От в батальйоні безпосередньо солдати наші батальйона, п'ятого батальйона, стріляли в оцей баталь... в цей бронежилет, ви бачите оцю пластину, бачите дві кулі на виліт. От. Ця, бронь... ця те же саме, це задня частина цього бронежилета, от те же саме, ви бачите, от якість. До чого я хочу довести, що це теж темп. Бачите? Теж ТОВ ен ве Темп три тисячі. Хороша під, підробка. Будемо казати, це підробка сама натуральна. От. І відповідно дата, партія, тут все красиво написано. Тільки забули, ну, люди ж не грамотні у нас деякі, да? Бронепластини. Бачите, можете зафіксувати оце. Отак на кожному, от можете отам ззаді, у мене цих дев'ять бронежилетів знаходяться. От. І оці бронежилети, чим вони відрізняються, ви бачите, якість зовсім інакша, от темп три тисячі, от його. Далі, навіть взяти сумку, от сумка оцього вже темпа, бачите, яка, да? І от те, сумочка цього, вроді би не відрізняється нічим, але тут є ще в кожному бронежилеті відповідний паспорт. Паспорт з експлуатацією відповідного виробу, в якому написано скільки, що, як, яка, ну, всі тактики, технічні характеристики цього виробника відповідності От до кожного бронежилета надається такий паспорт. Відмінності оцих бронежилетів, ну не знаю, яка там фірма робила, тому що у мене інформації нема, але от бачите, російська, напевно, да, Р С Т, от, якась фірма незрозуміла випускає оці бронежилети, тобто які не відповідають ніякому захисту наших військовослужбовців.